Українська народна казка, дідова дочка і бабина дочка. Був собі дід та баба, і мали вони дочку. Ото чи довго пожила баба, чи ні, та й задумала вмерти. А як умирала, то своєму чоловікові сказала: Як я умру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої удови, що біля нас живе з дочкою. Бо вона тобі буде жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю. Добре, відказав чоловік не буду брати не тої, а й ніякої, і женитися не буду. Заховав дід бабу і похорон відправив та й живе собі сам. А трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї удови, що жінка не веліла її брати. То чоловік казав не буду женитися ні з якою. А той забув, що казав, забіг, побалакав і удову до себе просив. Тоді вдова з великих радощів і сказала. Я вже давно цього ждала. От усю худобу забрала і до діда жити з дочкою помандрувала. Ото живуть усі вкупі дідова дочка і бабина. Дуже баба не любила дідової дочки. Сказано, як мачуха. Все гризе голову, та й діти між собою часто сваряться, надто бабина дочка, звичайно, як зведенята, у них ніколи ласки немає. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде, а бабина знай цілу ніч гуляє з хлопцями та крутиться. І не раз так бувало, що гарцюючи, і мички попалить. А йдуть вони додому вранці. Та дійдуть до перелазу, то й каже бабина дочка до дідової дочки Дай, каже, мені починки сестрице, я подержу, поки ти перелізеш. Добре, каже, сестрице, на. Поки дідова дочка перелазить, а бабина дочка, узявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка з хлопцями цілу ніч гуляла, а миши попалила. А я пряла і додому поспішала. Бачте, мамочка, яка вона ледача. От дідова дочка прийде додому, то мачуха і почне її бити, і дідові виказувати. Твоя дитина леда, що не хоче робити, а ти не хочеш учити. Що вже мачуха не робила, як не знущала, що дідові не наговорювала, а тій дідовій дочці все байдуже, робить собі мовчки. Дуже було досадно бабі з дочкою дивитися, що дід свою дочку жалує, і почали вдвох радитись, як би дідову дочку витурити з дому, щоб її не було. Ото і почала баба дідові гризти голову. Твоя дитина леда, що не хоче нічого робити, тільки гуляє та спить, а ти ще її жалуєш. Ти б лучше не мав би жалувати, бо й найняв її денебудь, то, може, що й було б з неї? Де я найму її, каже дід? Так веди, куди хочеш, а щоб вона дома не була. Ото так докучила баба своїми речами дідові, аж до живих печінок допекла, бо щодня одне товкла. Веди, та й годі. Нічого було робити дідові треба вести, хоч і жалко. Зібралися вони і пішли, і зайшли у Великий ліс. Дочка дідові й каже Верніться, тато, додому, я й сама піду, десь найду собі службу. Добре, каже дід. Попрощався дід і вернувся, а дівчина пішла собі. Ото йде та йде дуже великим лісом, коли стоїть яблунька, така зарощена бур'яном, що й не видно її, та й каже Дівонько, голубонько, обчисть мене, обполи мене, я тобі у великій пригоді стану. Дідова дочка закотила рукави, обполола, обчистила і пісочком обсипала. Яблунька подякувала дівчина й пішла далі. Схотілося дівчини пити. Вона зайшла до криниці, а криничка їй говорить Дівчинко, голубонько, вичись мене, прибери мене, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина вичистила, прибрала і пісочком обсипала. Криничка їй подякувала. Вона й пішла далі. Коли біжить така погана собака та й каже Дівонько, голубонько, обчисть мене, оббери мене, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина заходилась, обчистила, обібрала рип'яхи, собака сказала Спасибі, дівька, і пішла вона далі. Коли стоїть піч, і така облуплена, а біля неї глина лежить, і каже та піч. Дівонька, голубонько, обчисть мене, обмаш мене, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина замісила глину, полізла у піч, обчистила, обмазала, піч їй подякувала, дівчина й пішла далі. Йде та йде, зустрічає її жінка та й каже Здравствуй, дівчина. Дівчина відказала їй доброго здоров'я. Куди ти йдеш, дівчино? спиталась жінка. А дівчинка їй каже Іду, тітонько, щоб де найнятись. Наймись у мене, сказала жінка. Добре, відказала дівчина, наймусь. У мене, каже жінка, невелике діло, аби ти вміла зробити те, що я скажу. А чому ж не зумію? каже дівчина. Раз мені покажете, пані матко, а в другій сама знатиму. Ото прийшли додому, де та жінка жила, жінка й каже Ось що, дівчина, оце тобі казани? То ти раною вечір нагрій укропу, вилий у корита і борошенця туди всип. І замішай. Тільки гляди мені, щоб не гаряче було, тільки тепленьке, та не облийся. Щоб не бачила, щоб не чула, стань на порозі двічі свисни, то до тебе позлазяться гадюки, ящерки, жаби і всякий звір. Ти нагодуй їх, то вони й порозлазяться куди кому треба. Дівчина сказала добре, пані матко, так буду робити, як ви мене навчили. Увечері дівчина хутенько затопила піч, приставила укропу, нагріла трохи, повиливала в корита, борошенця туди всипала і замішала. Стала на норозі, двічі свиснула, як почали злазитись гадюки, ящерки, жаби, і всякий звір, то каже до корита, понаїдалися усі та й порозлазилися. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка казала. А як кінчився рік, то та жінка й каже дівчині Ось що, дівчина, оце вже сьогодні рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й другий будь, а не хочеш, то як хочеш, ти мені добре робила. Спасибі тобі. Дівчина подякувала хазяйці за хліб, сілі, за все і сказала Хочу додому. Спасибі вам, пані матко. Хазяйка їй каже їй піди ж, вибери, якого хочеш коня і воза, а сама наготувала повнісіньку скриню всякого добра, дала їй і випроводила з лісу. Тоді попрощалася, сама вернулася додому, а дівчина поїхала собі. Їде дідова дочка повсту піч, що вона мазала, коли гляне, аж повнісінька піч пиріжків, От піч і каже Дівчинка, голубонько, на тобі оці пиріжки за те, що ти мене прибрала. Спасибі тобі. Дівчина подякувала і тільки що під'їхала, а пиріжки так і порознусились у возик. Піч заслонилась, а дівчина поїхала далі. Їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака і несе на мисто добре, товсте та гарне, та ще й шліфоване, як тільки прибігла до возика та й каже На тобі, дівонько, голубонько, за те, що ти мені у великій пригоді стала. Дівчина взяла, подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так їй схотілося пити, вона й подумала заїду до тієї кринички, що я чистила, то, може, там нап'юсь. От заїхала, дивиться, аж повнісінька криничка води, аж через верх лється, а біля неї стоїть золоте барильце й кухлик. І каже криничка: напись і собі набери барильце й кухлик візьми. Стала та дівчина пити, а вода така добра, що й роду такої не пила. Набрала вона повнісіньке барильце додому та й кухлика не забула, і поїхала далі. Коли стоїть яблунька і така хороша, що не може й сказати, на ній яблучка срібні та золоті, і рясно рясно. От яблунька й каже Дівонька голубонька, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила, обполола. Дівчина сказала спасибі. Та під'їхала під, під яблуньку, а яблучка так і пороснули у возик. Приїхала та дівчина додому і гукає Ідіть, тату, забирайте добро. Вийшов дід із хати, дивиться, аж дочка його. Він зрадів, побіг до неї та й каже Де ж ти, дочку, була. Служила тату, каже дочка, зносьте добро. А добра ж то повнісінький віз, і ще й намисто товсте. Стали зносити то те гарне, а те ще краще. Побачила баба, що стільки дідова дочка навезла усякої всячини і напалася на діда, веди та й веди мою дитину, куди свою водив. Ото, як докучала дідові щодня, це кажучи, сказано заздрість бабу взяла, то він і сказав нехай убирається поведу. Попрощались і пішов дід з бабиною дочкою. Зайшли у ліс. Дід і каже Іди ти, дочко, а я вернусь додому. Добре, відказала бабина дочка, і розійшлися. Дівчина у ліс пішла, а батько додому. Іде бабина дочка великим лісом, коли стоїть у бур'яні яблунька та й каже Дівонько голубонько, обчисть мене, обполи мене, то я тобі у великій пригоді стану. Дівчина відказала Оце чорт не видав, буду руки каляти, ніколи, ніколи мені. «Іде?» Бабина дочка далі, коли стоїть криничка, така зарощена та й каже Дівонько голубонько, вичисть мене, прибери мене, я тобі у великій пригоді стану. Оце лиха година, мені треба йти скоренько, сказала та дівчина та й пішла далі. Ото йде повсту піч, а пічі каже Дівонько, голубонько, обмаш мене, я тобі у великій пригоді стану. Та нехай тебе лиха година, маже, не я буду мазати. Сказала бабина дочка, дуже розсердилась і пішла далі. Коли це біжить собака, така погана, що гидко й глянути, та дівонько голубонько, обчисть мене, обери реп'яхи на мені, я тобі у великій пригоді стану. Дівчина поглянула та й каже Оце бісів батько, тебе не видав, така погана, а щоб я коло тебе руки каляла, а щоб ти не діждала, і пішла бабина дочка, далі лаючись. Зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка у неї служила та й каже Здорова була, дівчина?» Дівчина відказала Доброго здоров'я, тіточко. Куди ти йдеш? спиталася жінка. А бабина дочка й каже Та йду, тіточко, щоб де найнятися. А жінка каже Наймись у мене, дівчино. Добре, тітко, каже дівчина, а яке ж у вас діло? Та в мене діло невелике, дочко, аби ти зуміла робити, сказала жінка. А чому не зумію? відказала дівчина. Ви мені раз розкажете, а вдруге сама знатиму. Ось що, дівчина, каже жінка, така твоя робота. Оце тобі казани раною вечір нагрій окропу та не гарячого, щоб тільки тепленький. Вилий у корита, замішай борошном, тоді стань на порозі двічі свисні, тільки не бійся, то до тебе. Позлазяться всякі ящерки, гадини, жаби, наїдяться і порозлазяться, куди який треба. А ото зумієш так зробити, дівчина? Зумію, відказала дівчина. Ввечері бабина дочка затопила піч, поставила води та, як закипіли казани у ключ, мов грім загримів, бо казани великі були. Тоді дівчина набрала борошна мірку і всипала туди, та й замішала. Не піло, але мішку, сама стала на порозі, свиснула двічі, от прилізли гадюки, жаби, ящерки і всякий звір, кожне до корита як ухватить, та й вивернеться, і так усі чисто попеклись. Тоді бабина дочка бачить, що понаїдалися, повивертались і не встають, пішла до хазяйки та й каже Що це у ваш пані матку така чудна скотина, наїлась та полягали та й не встають. Як не встають, крикнула хазяйка зляку та стрімголов двір. Побачила, що неживі, ухватилась за голову та вкри. Ой боже мій, що ти наробила, ти їх попекла. Лаяла і плакала, та нічого не помоглось. Потім поскладала печеню в скриню і замкнула, а як скінчився бабиній доч сірі, то вона все те ганчірками пригнітила і. Дала коня шолудивого, воза поламаного, поставила скриню з гадюками печеними і випроведила з лісу. Поїхала бабина дочка додому та й не знає, що матері везе, їде, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки є. Коли дивиться, аж біжить шляхом собака і несе на шиї разок на миста доброго, ще й шліфованого. Кинулась дівчина за тією собакою, щоб відняти на мисто, а собака і каже Е, дівонько, голубонько, не хотіла мені у пригоді стати, не будеш від мене на мисто брати. От доїздить вона до тієї печі, що мазати не схотіла, дивиться, аж повна піч пиріжків. Ну, думає, візьму пиріжків матері на гостиніць, тільки злізла з воза, а та піч закрилась та й каже. Е, дівонько голубонька, не хотіла мене прибрати, не будеш і пиріжків брати. Доїздить до тієї кринички, і дуже їй схотілось пити. Дивиться, як на те ж криничка, вода так і лється. Вона туди стрім голов кинулась, а криничка закрилась та й каже Е, дівонько голубонька, не хотіла в пригоді стати, мене причупурити, то не будеш і води пити. Заплакала дівчина та й поїхала далі. Ото доїздить до яблуньки, а на ній так рясно яблок, що ніде курці клюнути. Та такі гарні, срібні та золоті. От вона каже собі піду, хоч яблучок струшу матері гостинця повезу, ото тільки що підійшла, а Яблочка скік угору, аж на вершок. Яблунька й каже Е, дівонько голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш з мене яблучок вривати. Заплакала бабина дочка. Та й поїхала далі. Ото приїхала у двір до батька і гукає Ідіть, тату, заберіть добро. Діти баба вибігли з хати, дивляться, аж дочка приїхала. Дуже обоє зраділи, увели її в хату, унесли їй скриню, а як відчинили, подивилися аж там самі жаби, гадюки, вони в крик. Дочко, що це таке? Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було. А баба з дідом слухають. А як розказала вона все те, то баба й сказала Мабуть, твоя така доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди лучше дома, та не рипайся, бо то добра привезла, а ти гадюк. І ще добре, що хоч жива прийшла. Отак вони собі живуть і хліб жують, коромислом сіно возять, оберемком воду носять. Дідова дочка післа заміж, а бабина й досі дівує та гордує.